Всім привіт! Хочу з вами поділитися інформацією стосовно лінзованих Led ламп цоколем H чотири. Перед вами три різних лампи. І почну я з першої лампи номер один. Такий от бюджетний варіант. Ви бачите ось де чіп, який відповідає за дальнє світло, береться воно від відбивача фари. Що стосовно ближнього світла, є С Т Г, але не таке, як би хотілося. Дальнє світло тут якби непогане, але б хотілося б на краще. Ці лампи для тих людей, які їздять не швидко і дуже рідко виїжджають за межі міста. Наступна лампа під номером два. Вона тут уже ближнє світло набагато краще, С Т Г класна, але є проблема з дальнім світлом, тому що воно ось заховано під цим хромованим ковпачком. І лампа вже сама собі може зробити це дальнє світло без відбивача фари. І тут таке дальнє світло просто три кубика і все. Тобто є такі нюанси. Можна ставити, але з таким, що якщо у вас відбивач уже в поганому стані, то в принципі можна поставити і не паритись. Буде у вас і ближнє, і дальнє світло. І лампа під номером три. Топ-лампа за свої кошти. Якість неї просто чудова. Багатьом клієнтам вже такі лампи був поставив. Ближнє світло ідеальне, дальнє також. Лампа компактна, маленька. Встановлювати її на авто без всяких проблем, тобто все ставиться, все чудово. Зараз я кожну лампу під'єднаю, ви подивитесь, як вони світять, і самі зробите висновки. Лампа під номером один вже встановлена відбивач фари з Ланоса. Зараз під'єдную і дивимося, як вона світить. І так, ближнє світло, дальнє, ближній, дальній. Хотілося б краще, але що маємо, те маємо. Зараз під'єднаю лампу під номером два. Лампа під номером два встановлена. Хоча можна було і без відбивача, але так мені для зручності краще. Зараз під'єдную і показую, як вона світить. Так, ось таке ближнє світло. Погляньте, яка чітка, гарна С Т Г. І зараз покажу дальнє світло. Ось такий кубик. Просто. І все.
Зараз під'єднаю лампу під номером три. Лампа під номером три встановлена. Ось так вона буде виглядати у фарі. Зараз під'єдную і дивимося, як вона світить. На мою думку, це одна із найкращих таких ламп в своєму роді. Під'єднуємо. І лише погляньте на цю ідеальну заливку. Таке враження, що це повноцінна білед лінза. Але це, звичайно, лампа H чотири. Як бачите. Погляньте ще раз на цю ідеальну С Т Г. Зараз покажу, як тут буде світити дальнє світло. Ось, будь ласка, погляньте. Реально класне буде дальнє світло. Так що, друзі, якщо купувати лампи з лінзою H чотири, то тільки такі. На цьому в мене все. В кого є питання, задавайте. Треба консультація, допоможу, звертайтесь. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.